Антикорупційний орган потрапив під контроль влади, було зрозуміло, що коли Семена Кривоноса призначили директором НАБУ. І стало зрозуміло, що там будуть відбуватися якісь нездорові процеси. Ми не знаємо, що там всередині відбувається, але ясно, що із всіх тих, хто починав роботу в НАБУ з дві тисячі п'ятнадцятого року, залишився тільки один, скажімо так, динозавр, ну це умовно я так кажу, тобто старожил, це Гізо Углава. І, власне кажучи, не дивно, що саме по ньому на сьогоднішній день завдаються удари з метою його дискредитації і для того, щоб його звідти прибрати. Що таке старожил? Людина, яка є першим заступником директора НАБУ і яка фактично, ну, будемо казати, кожен же співробітник НАБУ прекрасно розуміє, що керівники приходять і уходять, директора, а перший заступник залишається. Ясно, що вони дослухаються більше до думки першого заступника.